В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, Ісус Христос, ми бачимо, що поки ходив по землі, доти постійно діяв і робив оці чуда, ці численні чуда. І як нам добре тепер слухати, як Ісус Христос зціляв, оздоровляв, виганяв бісів. І сьогодні ми чули, як Він оздоровив оцього чоловіка, який родився сліпим. І яка велика суперечка почалася через те. Різні версії були. Питали, як це сталося, чому воно сталося, де таке видано. І коли ми задумаємося над цими словами, то насправді Бог нам хоче відкрити дуже важливі речі. І якщо ми подивимося, отак беремо спочатку, то побачимо, що е, учні Ісуса питають Його, хто згрішив, що Він народився сліпим? Знаєте, коли ми починаємо оці аналізувати оці, оці висловлювання, то ми насправді знаходимо відповідь на багато наших життєвих питань. Наших. Це не тільки стосується того чоловіка, якого Христос відкрив йому очі, але стосується також кожного із нас. Звідки і як діє гріх? Як він розповсюджується? За яких умов він може вплинути, а за яких умов він не впливає? І ось, коли ми почули оці слова, хто згрішив? Батьки його чи він? І ми знаємо, що Ісус Христос відповів, що ні він, ні батьки не згрішили. Тут дуже цікава є, як би сказати, підводна оця основа того, що в ті часи, коли Ісус Христос проповідував, було велике переконання, що будь-які хвороби, терпіння посилаються людині через гріх. Це була аксіома, так мовити, такий догмат, як тепер ми кажемо, догмати. Ніхто не мав суперечки. Бачите, навіть в кінці, коли ми слухали цей уривок, то казали, ти весь в гріхах родився, що ти можеш нам говорити? Вони були переконані, що він народився в гріхах. Людина, яка народжувалася, так би мовити, в якійсь хворобі, вона вважалася, що вона народилася в гріхах. Але Христос змінює, змінює повністю погляд на ці речі. Більше того, ще, пригадуєте, був оцей праведний Йов, ми, до речі, ми недавно його святкували, праведного Йова. То вже Йов показує, що людина може страждати, бувши невинною. Бо Йов страждав, бувши невинним.
Це приблизно третє-четверте століття до нашої ери. Тобто це досить донедавна, тому що до того завжди було, що страждають тільки ті, хто грішить. І коли хто читав книгу Йова, то бачить, що там були оці друзі, які були переконані, що людина не може бути покарана, якщо вона не згрішила. Не може страждати, якщо не згрішила. Це мусить бути якийсь гріх, десь він схований. І часто ми думаємо, що в нас десь ці гріхи сховані. Якщо ми десь страждаємо, якийсь схований в нас гріх. І ми переживаємо за це, не знаємо, що робити. Але Христос сьогодні каже, що не обов'язково причиною різних хворіб так далі може бути гріх. В більшості воно так. дев'яносто процентів воно так, справді. Людина хворіє, страждає через гріх. Але бувають випадки, що зовсім інша причина. І бачите далі, як сказано, що ні він, ні батьки його не згрішили. Це ще нам говорить про одну таку важливу річ, що може бути наслідок гріхів батьків на дітей. Може бути і є. Наприклад, якщо людина зловживала алкоголем, і особливо, якщо ще жінка до народження десь собі покурює і, і щось собі вип'є, а потім народжується людина хвора, то це є наслідок гріхів батьків. Воно передається. І тому Бог так створив людину, що її дії залежні від дії інших. Це є відповідь на питання, чому страждають невинні. Тому що ми зв'язані одні з одним і несемо відповідальність одні за одних. Батьки за дітей, попереднє покоління за майбутнє покоління. Воно нам лишається. І ці невинні люди часто страждають, невинні діти, так як зараз ми бачимо, страждають від війни. Невинні. Але це колись, колись воно було, оцей гріх закладений, колись було це щось недопрацьоване, і воно передалося нашим дітям, і вони страждають. Тому на нас є велика відповідальність, що ми зробили все від нас залежне, щоб не передати дітям оці наслідки гріхів. Тому ми що маємо робити? Каятися. Не чекати, коли діти за нас будуть померлих, ми колись помремо і будуть за нас молитися, вимолювати наші гріхи. Може, хтось з них з родини буде монахом, а може хтось буде священником. І вимолить цей рід. Нам треба вже це припиняти. Вже нам треба передати дітям добру долю. Бо воно буває. Тільки для цього сліпого, якого ми почули, був не винен ні батьки, ні він сам. Чи може бути людина народжена і винна в своєму гріху? Не може, бо людина ще не, не встигла нагрішити.
Не встигла. Людина починає грішити від свідомості. Це приблизно шість-сім років. І якраз в цей час церква готує дітей до, до сповіді, до причастя. Тому що людина вже починає розуміти, відрізняти добро від зло, від зла. І може приймати вже погані рішення. Або з прикладу батьків, або ще з якоїсь причини. Може казати неправду, може обманювати. Це означає, що вже пора готуватися до сповіді. Пора вчитися оцих законів Божих, щоб правильно знати. І на нас є відповідальність, на дорослих. Привести вчасно дітей до церкви, привести вчасно дітей на навчання, призвичаюти їх до ходіння в церкви змалку, бо потім будемо казати, а вони не ходять. Якщо ми їх не брали змалку, дуже тяжко буде, щоб вони ходили. Ми їх цього не вчили. Вони виросли без церкви, вони цього не знали, як вони можуть ходити. І тоді ми будемо задавати собі питання, хто згрішив? Чому так? Чому вони страждають? Чому терплять? Чи ще якась погана доля спіткала? Оце те, що ми не допрацювали, воно передається. Ми всі зв'язані, ми відповідальні один за одних. І тому, згрішивши Адам і Єва, наслідок ми маємо тепер. Якби Адам і Єва не згрішили, ми би не хворіли, не було би війн, ніхто би не помирав. Це є наслідок. Ми є зв'язані. І ми тому, е, пригадуєте, що казав, е, казав Бог, що благословіння, коли Бог благословляє людину, поширюється на багато поколінь, але і прокляття поширюється на інше, знаєте, до третього, до сьомого покоління прокляття поширюється. А благословіння на дуже, ще на більше. Це говорить, що ми зв'язані, що наші дії впливають на дії нашого потомства, наших дітей, наших внуків. І ми це повинні врахувати і робити все, щоб їм було покращення. Знаєте, якщо подивитися на Європу, скільки вже Європа доробилася, які вже мають умови життя. І ми часто можемо дивитися на це з заздрістю. Ось вони мають. Вони мають, бо вони працювали, вони досягли того, вони молилися, будували церкви, навчали дітей. Вони це зробили. Ми ще десь того не зробили. Наше це чекає. Скільки країн вже свою боротьбу за незалежність завершили? Ми ще не завершили. Вже, вже побудували великі, міцні європейські держави. А ми ще це, наше це чекає. Тому що наші предки це не зробили. Ми маємо це робити. Тому воно передається, ми зв'язані.
І страждають невинні, помирають діти. Це було в кожній країні, але в когось вже давно було, а в нас воно зараз. Тому, дорогі браті і сестри, дивлячись на цей приклад оцього сліпого, є ще дуже один важливий момент, який я хочу сказати, це те, що сліпота як така, вона стосується не тільки, знаєте, сліпого, який не бачить фізично, але є ще сліпота духовна. І цей приклад багато нам підказує про сліпоту духовну. Недаремно церква поставила оцей уривок про сліпого в цей період, коли вже ми мали оце свято переполовинення. Це було половина між Пасхою і зісланням Святого Духа. І ось ця друга половина, вона нас готує до свята зіслання Святого Духа. Тобто цей уривок про сліпого говорить нам про те, що Бог, зсилаючи Святого Духа, відкриває нам духовні очі. Бог хоче, щоб ми прозріли, щоб ми не були сліпими, як цей сліпий. І якщо ми не винні, якщо в наших діях не були винні ні наші батьки, ні ми самі, Бог сам приходить. Подивіться, Бог сам приходить до цього сліпого. Він його побачив і йде до нього. Бо часто, подивіться на інші випадки, часто Бог чекає, коли людина або покличить його, або повірить, зробить якісь дії віри. Тоді Бог приходить і робить ці чуда. А до цього чоловіка він приходить сам. Він його сам зціляє, але робить певні дії. Це дуже важливо для нашого розуміння оцієї духовної сліпоти. Що Бог робить ці дії, які Він робить? Він помазує очі цьому сліпому. Бог має нам помазати наші очі, щоб ми могли прозріти духовно. І далі Він каже, піди і вмийся. Бог помазує нам очі, але з нашої сторони ми теж маємо зробити дію для прийняття Божого Духа, який, який ми будемо святкувати скоро. Тому що саме Дух Божий може відкрити нам оці духовні очі. Вони відкриваються нам, коли ми його, Він в нас приходить, коли ми його відновлюємо. Знаєте, і тут є такий дуже важливий момент, коли, де Святий Дух, коли Він є в нас, коли його в нас немає. Так ось, є оця тайна хрещення. Ми хрестимося і зразу в цій самій тайні ми приймаємо тайну Миропомазання. Миропомазання – це і є зіслання Святого Духа. Це є Дух Святий, це дар Духа Святого людині при хрещенні. Але ми можемо Духа Святого загубити. От в чому річ. Коли ми не навчалися, ми цього не розуміли, не пізнали, ми його втратили. Як? Через гріх. Почали грішити, згрішили, відійшли від церкви і втратили, загубили. Але його можна відновити в сповіді. В сповіді ми відновляємо Духа Святого. І в, і в Святому Причасті ще більше укріплюємося оцим. І тоді, аж тоді, в нас є оці відкриті очі, в нас є Дух Божий, і ми можемо пізнавати Бога. Ми можемо щораз більше це зрозуміти, зрозуміти Його слова. Недаремно хтось казав, що найкраще нам пізнавати, коли ми в стані Божої ласки. Це коли ми посповідані і, і прийняли причастя. Тоді найкраще нам відкриваються оці речі, речі Божі. І ми тоді стаємо зрячими. Нам це відкривається. І як підсумок сьогоднішньої проповіді, хочу ще звернути увагу на те, що цей прозрілий, як ми побачили, зазнав переслідування. Його випробовували, переслідування, переслідували, хотіли переконати, що цей, хто тобі згрішив, це грішник, що і ти грішник. Хотіли накинути йому е, клеймо. Таке саме десь е, відчуємо і ми. Ті, що просвічені Духом Божим, будемо зазнавати переслідування від ближніх, від сусідів, ще від когось. Не буду сприймати оце ваше розуміння церкви. Що ви ходите до церкви? Що ви там ходите? Отаке ви зможете зазнати. Це люди зазнають вже просвічені, просвічені Божим Духом. Зазнають отаких переслідувань. І важливо нам, коли це буде, так як цей сліпий, встояти в цьому, пройти ці випробування. І закінчується це Євангеліє дуже гарними словами. Вірую, Господи, і поклонився йому. Амінь. Христос воскрес!